Слава нашому Господу! До цього місця допоміг нам Господь. Алілуя! А Він достойний слави, щоб ми в цей ранішній час сотворили цей жертвенник слави для Нього. Він, Бог наш, достойний слави. Звертаючись до Божого Слова, <clears throat> читаю Євангеліє від Луки з 13 розділу, кілька віршиків з 22 віршика. «І проходив він через міста і села, і вчив, прямуючи до Єрусалиму. І хтось запитав його: Господи, хіба мало тих, що спасаються? Він же відповів їм: Силкуйтесь увійти тісними ворітьми, бо кажу ж вам, багато схочуть увійти, та не зможуть. Як господар дому встане і зачинить двері, тоді ви, стоячи на дворі, почнете стукати в двері і казати: Господи, Господи, відчини нам. А він скаже вам у відповідь: Не знаю вас, звідки ви. Тоді станете говорити: ми їли і пили з тобою, і на вулицях наших ти нас навчав. Але він скаже: говорю вам, не знаю вас. Звідки ви? Відійдіть від мене всі, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли ви, стоячи назовні, побачите Авраама, Ісаака, Якова та всіх пророків у Царстві Божим, і прийдуть від сходу і заходу, від півночі й півдня, і возляжуть в Царстві Божому. І ось є останні будуть першими, і є перші будуть останніми. Ще один віршик. <clears throat> 12:31. Отож шукайте Царства Божого, а все це додасться вам. І ще 18:8 Луки. Кажу ж вам, що він захистить їх скоро. Та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?
Ми прочитали відривок з Божого Слова, Євангелія від Луки, слова Ісуса Христа, які навчає нас. І сьогоднішній ранок нагадує для нас своє слово. Найперше, що треба, шукайте Царства Божого. Шукайте Царства Божого. Євангеліє від Матвія написано і правда Його. А все інше, що додасться вам. Досить часто буває, що люди шукають щось інше в першу чергу. Щось інше. Слухаючи, брат Володимир Степанович приїхав, був в тих місцях, де зараз біда, де люди голодні, де люди шукають, що вдітися, як обігрітися. Нам зараз тут добре. Алілуя! Нам потрібно це оцінити. І трошечки відчути на собі. Це і наші брати, наші сестри, наші українці. Вони мають нужду. Коли в сім'ї живе одна сім'я, коли хтось має потребу, то інші стараються накормити і вдягнути, і допомогти, правда? Ми сім'я. Для нас Господь нагадує слово, що цей останній час, щоб ми взагалі-то поставили правильні пріоритети життя. Не підвищували свій авторитет над чимось чи над кимось, а правильні пріоритети життя. Що в першу чергу треба? Господь каже, шукайте Царства Божого і правди Його.
І в чому маєте потребу, Бог пошле. І якщо ми поділимося чимось, Бог не оставить нас. Божа обітниця є. Бог не залишить нас. Якщо ми не віддамо то, що нам не треба, а взагалі ми розуміємо, що таке жертва. Що таке жертва? Я можу віддати те, що воно мені не потрібне. Коли Ісус Христос стояв біля сокровищниці, і туди йшли, клали гроші, заходили в храм. Ісус стояв, спостерігав, йшли багаті люди, в пишноті, і ложили так, щоб люди бачили. Бачите, скільки я ложу. Але і Він звернув увагу на бідну вдову, яка положила своє денне пропитання. Ісус Христос звертає увагу учнів, каже, дивіться, як ви думаєте, хто найбільше положив? Ми вже прочитали далі, ми знаємо. Ну, і учні в догадках, ну, хто ж то? Ну, якщо взяти тако образно, наприклад, хтось там положив 1000 гривень, так, ну, ще там, ще більше щось, а хтось там маленьку лепту, те, що мала на хліб, вдова положила, знає, що це для Бога. І хто найбільше положив? Ісус каже, ось ця вдова, вона положила найбільше. А чому? Тому що вона положила все, що мала. Ті, каже, ложать з достатку. Ось в них є запаси, в них є щось там, достатки. А що таке жертва? Жертва – це те, що я віддаю, коли сприяє мені цьому моє серце. Я віддаю, і я не рахую і не шкодую. Я віддаю. Блаженніше давати, ніж приймати. Я віддаю. Воно мені, можливо, теж потрібне, але я віддаю, тому що це жертва. Тому що це жертва. Ознаки останнього часу, ми читаємо Тимофія, написано є, люди будуть срібнолюбні, грошолюбні, які батькам непокірні, горді, надмінні, непослушні. Ну, я так своїми словами. Але це ознаки останнього часу. І як я казав, як правильно поставити пріоритети, щоб те, що Боже, воно було вище, ніж те, що моє. Це наука Ісуса Христа. Це наука Ісуса Христа. І взагалі, як ми читаємо тут в цьому 12 розділі, шукайте Царства Божого, а все це додасться вам. А все це про що каже Ісус Христос? Коли ми вище читаємо, каже, я знаю, що вам їсти, а не журіться про життя ваше, що вам їсти, ані про тіло, що вам зодягнутися. І нижче шукайте Царства Божого і правди Його. А апостол Павло каже, велике надбання бути побожним і задоволеним. Тому що ми нічого не принесли в світ, і ясно, що нічого не можемо винести з нього. А маючи що? Поживу і одяг, будьмо задоволені з того. Коли ми читаємо Післання до Римлян, написано 8 розділ з 31 віршика. Що ж скажемо на це, коли Бог за нас, хто проти нас? Той, що сина свого не пожалів, а видав його за нас всіх, як же з ним і не дарує нам всього? Хто буде звинувачувати Божих вибраних? Бог виправдує їх. Хто осуджує? Христос Ісус помер, але й воскрес. Він праворуч Бога і заступається за нас. Хто відлучить нас від любові Божої? Перераховується. Чи скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Ось тут перераховується так само голод і нагота, їжа і одежа.
І це люди, якщо не мають цього, воно каже, що може? Ось те все воно може відлучити, якщо людина не шукає Царства Божого і правди в першу чергу. Бог сказав, що нічого не відлучить, навіть от те, що людина потребує, чи голод, якщо їжі нема, чи нагота, нема що вдягнутися. І тут от небезпека, меч, все. Це те, що може відлучити, якщо людина ставить неправильний пріоритет. Треба дійсно повірити Ісусу Христу, повірити самому Богу. Шукайте Царства Божого і правди Його. Господь обіцяє, все інше додасться вам. Господь це обіцяє. Хочеться ще раз на це звернути увагу, <clears throat> щоб нічого не стало перешкодою, як написано, чи меч, чи нагота, чи голод, чи якісь звинувачення, чи що будь-що. А Ісус Христос навчає нас, щоб ми дійсно прийняли Слово, Слово життя для себе. Слово життя для свого життя, для свого існування, для свого напрямку руху, куди ми направляємося. І останній час ми дивимося навіть в нашій церкві. Колись, недавно хтось з братів нагадав, коли саме почалося, то тут кожен день на молитві було стільки людей, як ото в неділю. А що сталося? А що сталося? І Ісус Христос каже, кажу ж вам, що Він захистить їх скоро, та Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Прихід Ісуса Христа наближається. Прихід Ісуса Христа наближається. Але коли Він прийде, чи знайде віру на землі?
Вибрані Божі, які є в Господній церкві, Христовій церкві, вони є, вони були, є, вони остануться. Але чомусь Господь нагадує, що тільки остаток спасеться. Господи, чому? Нас так багато. Тільки остаток спасеться. І блаженні ті, які збережуть ту одежу до кінця. Блаженні ті, хто витерпить до кінця, що буде? Спасеться. Хто витерпить до кінця. Ні, не той, хто починав дуже гарно, гучно, активно. А потім, а що потім сталося? Коли ми читаємо це, особливо Ісус Христос яскраво ілюструє на приклади притчі про сівача, про насіння, де воно сіється. Сіється насіння Божого Слова. І щось стається. Стається в одних випадках. Зразу ворог посилає думку, недобру думку, і викрадає Слово. Слово Боже викрадає. Тому що там іншим заповнено розум, серце. Інші в багатстві загрузли, заглушає. Для інших утиски, можливо, хвороби, тяжкі обставини. Слово викрадається. Але для нас Господь ще раз нагадує, ми, люди, які прийняли Ісуса Христа, для нас Слово, що ми до кінця остались вірними Йому. До кінця остались вірними Йому. Щоб ми дійсно були тими людьми, котрі розуміють, що таке жертва і що таке болить не тільки в мене, а й в мого брата, і в моєї сестри. Навіть якщо не тут, а там десь далеко. Але вони мої брати, мої сестри, які потребують мене, моєї допомоги, мого співчуття, моєї молитви. Тому нехай Господь нас рясно благословить. А ми зараз, представши перед Богом, щиро помолимось. Хай Господь благословить нас.